Сьогодні субота, значить, ми знову були на базарі, але не тільки на базарі, ми ще були в Аврорі і зайшли за дечим в Сільпо, що ми не знайшли на базарі. Тож, перша у нас Аврора. Ми взяли ось таку сольку для ванни. Не знаю, хороша, не хороша, спробуємо. Дитині захотілося ось таку цукерочку. <laughs> Не знаю. Вибрав собі таку сіль для ванни. Ми вже колись купляли такі, вони дуже така ароматна вона і якийсь сюрпризик, там кристали, якісь сокровища.
Да.
І взяла ось таку корзинку для корма котячого. Вона роздвигається, під розмір можна зробити. Потім на базарі ми на 250 гривень набрали вкусняшок. Йому захотілося ось такий наборчик, він 100 гривень коштував. Ось, не знаю, що це таке. Дитина сказала, що вже куштував такі. І це дуже смачне. І, звісно, куди без кіндера. Так, також ми взяли овочі. Овочі у нас усі вийшли на 75 гривень. Тут у нас огірочки трошки. Ой, то есть це морква у нас. Взяла дві таких морквинки. Огірочки, помідорчики. І яблучка дитині в школу на перекус, ну, в ланчбокс йому кладу, звичайні такі кала. От, потім не було на базарі, не знайшли такої ковбаски, як любить Міша. Тому заходили в Сільпо і взяли. Це звичайна така, як варенка, він її любить на бутербродики. Ось така звичайна ковбаска. Так, ще у нас на базарі ми хочемо зробити бульйончик для борщу, то купили кісточок. Чогось кісточки для бульйона в цей раз були дороговаті. Ну, ось такий пакетик вийшов майже на 50 гривень. Але бульйон смачний. І купили також сало на базарі. Дуже хороше там воно. І на цьому все. <laughs> Потратили знову грошей. Слава Богу, не дуже багато. На все це у нас вийшло менше 1000 гривень на всі наші закупки. Тож до наступної суботи.
До побачення.